Рятувальник з Гадяча під час антитерористичної операції втратив руку.
Це єдина людина, яка із системи Державної служби надзвичайних ситуацій України Полтавщини попала безпосередньо в зону антитерористичної операції. На превеликий жаль, і наша людина отримала, ну, тяжкі, тяжкі поранення. Тому ми і весь особовий склад Полтавщини служби собрався, хто скільки може, для того, щоб надати допомогу саме в лікуванні.
Колеги з Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області зібрали понад 30 тисяч гривень для підтримки героя. Психологи управління надають Геннадію Пономаренку кваліфіковану допомогу. Зараз поранений проходить лікування у військовому госпіталі міста Полтава. Після одужання його обіцяють поновити на службі в МНС.
Посада для вас буде, і ми залюбки з вами зустрінемося ще раз на кадровій комісії, коли будемо приймати вас на посаду.